Ти з ним, спитай синє море, море знає, де мій милий, бо його носила, воно скаже, синє море, де його тіло, воно скаже, синє море, де його тіло, де його тіло, де його тіло.
Тарасове вогненне слово наскрізь проймало серце не тільки тих, кому були близьке народне горе. Всі дивувалися його красі та силі. Увесь світ прислухався до цієї мови, а на Вкраїні Тарасові послання приймали як благовісне пророче слово. І мертвим, і живим, і ненарожденним. Читає Тетяна Утянова, Київський професійний ліцей сфери послуг.
І смеркає, і світає, день Божий палає, і знову люд весь потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпутті волелюдном, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братуйтеся, на чужому полю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправдою вклонились, і хилитесь, як і хилились, і сонце правду дозрівать в німецькій землі, не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби ж так стало, щоб ви не вертались, щоб там і подохли, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала і в Бога не чула вашої хули. І сонце б не гріло смердючого гною на вільній, на щирій широкій землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться ж, будьте люди, бо лихо вам буде, розкується незабаром заковані люди, настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І нікому буде помагати, оцурається брат брата і дитина мати. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що панувать. Бо навчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознається небожата, чия на вас шкура, і осудять, і премудрих немудрі одурять.
Тарас Шевченко – сучасник кожної епохи. Актуальність його сьогодні не в тому, що він порушив великі вічні питання або дав відповідь на них. Кожне покоління мусить саме